Всього двадцять хвилин, і твоє тіло буде готове до будь-якого сезону. Але найголовніше, це буде приємно, ти приділиш увагу своєму тілу, відчуєш себе доглянутою, кайфовою і такою потрібною самій собі.
Але
І це всього за двадцять хвилин.
скажу
Скажу навіть більше, після цієї процедури такі проблеми, як набряки та нерівна шкіра, будуть вже в минулому. Тренування і правильне харчування – це все чудово. Але, блін, ну скажіть, як же круто мати можливість просто проявити турботу за собою, своїм тілом, поставити на паузу деякі думки сьогодення, можливо, ще читати улюблену книгу або дивитись улюблений серіал, а в цей час твоє тіло отримує такі круті результати.
своїм
Магія поза Хогвартсом, і зробили це український бренд Hillary. І це все зараз скажу про бандаж для обгортання.
І
Скажу чесно, спробувавши майже усі види, які в них представлені, щось мені не дуже зайшло, бо було дуже пекуче і це не моє. А щось я покохала усім тілом, і я зараз кажу про холодні обгортання. Бо, по-перше, це терпимо, і скажу навіть більше, це дуже і дуже приємно. А по-друге, кажу по секрету, що саме холодні обгортання найкраще працюють з набряками і зливом водички.
а
Тим самим вирівнюють шкіру і зменшують прояви так званого целюліту.
тим тому
Тому не гайте часу, бо що може бути краще, коли на такий крутий продукт зараз ще й діє така крута знижка на сайті. Знайдіть своє, а потім ще й подякуйте мені.